Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на трансляції сьомого туру, і ми розпочинаємо з групи А, що навіть є логічним. Сьогодні зустрінуться між собою грецький ПАОК і міланський Інтер. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер Арсенала і експерт по віртуальному футболу. Привіт!
Вітаю, Владе, привіт усім глядачам. Сподіваюся, що ПАОК, що Інтер покажуть чудову гру, і я впевнений, що вони не підведуть.
Що ж, ми натискаємо цю чарівну кнопочку і будемо рухатися до матчу, тому що дуже багато сподівань в нас є саме на цю гру. І загалом на футбол, який в нас теж йде, він не зупиняється. Знову ж таки, ми вже перейшли такий певний екватор середини чемпіонату. Зараз вже команди вибудовують, можна сказати так, моменти боротьби саме за єврокубкові місця. А там як воно складеться, ми побачимо.
Це точно цікаво, як саме закінчиться цей матч, бо кожна перемога, кожна нічия може наблизити команду до виходу із групи, а може і віддалити. Побачимо, що буде за підсумками матчу.
І одразу ми бачимо вболівальників і Інтера, і сьогодні переважна більшість вболівальників грецької команди. І тобі слово, Ростиславе, про склад ПАОКа розповість мій колега.
На воротах у ПАОКа Оспіна, фланги захисту Рікардо Перейра та Альфонсо Девіс, в центрі захисту пара захисників Савіч та Лангле, в півзахисті грають П'яніч та Ракітіч, атакуючого півзахисника грає Алехандро Гомес і фланги атаки Пулішич та Політано, а на вістрі грає Едінсон Кавані. Схема чотири два один три.
Ну що ж, і тренер Матвій Настасяк, так, і сьогодні склад не змінював, і побачимо, як вже вдруге поспіль зіграє такий склад, як і грав у минулому матчі. Я швиденько перейду до складу міланського Інтера. На ворота грає Ханданович, троє центральних захисників. Зараз атака, поки Ерлінг Голланд пробивав по воротах, але Оспіна на місці. Троє центральних захисників – Алдервейрелд, Годін і Вертонген. Далі йдемо до півзахисту. Ліворуч грає Асенсіо, праворуч Санчес. Троє центральних півзахисників – Барелла, Брозович і Артур. І попереду двоє нападників – Гра... Ліворуч розташовується Лаутаро Мартінес, праворуч Ерлінг Голланд. Схема на гру три три два два. Головний тренер команди Максим Ладейщиков. Сьогодні склад без змін у Інтера. Далі подача зараз небезпечна.
І подача. Угу.
І вона нічим не завершується. І зараз вже ПАОК біжить свою атаку.
Алехандро Гомес пасує.
Не віддає на Савіча. Грає зараз спокійно грецька команда. Політано, передача на Кавані, але Тобі, Тобі Алдервейрелд як грає.
Запускає. Не встигне. Угу.
Ну, ще хочеться сказати, що група А взагалі нас теж і дивує, скажімо так, і своїми розкладами, і певними різними моментами. Якщо говорити саме ось саме в аспекті турнірної таблиці групи А, нагадаю, що поки що сама складна ситуація зараз є.
І удар, але Ханданович.
О, зараз поки удар, але Ханданович рятував. Зараз поки якраз хотів сказати за турнірне становище команд.
Так.
Нагадаю, що Інтер займає друге місце, у них десять очок. У них плюс чотири є саме різниця забитих м'ячів, яка є в позитивну сторону. Щодо ПАОКа, вони четверті, у них вісім очок, і різниця забитих і пропущених мінус два. І все-таки треба цю статистику вирівнювати команді Матвія Настасяка. Як це буде, ми побачимо. Знову ж таки, враховуючи, який сьогодні матч, удар по воротах, але
І заблокований.
зараз вже ПАОК буде біжати в атаку. Ні, там Артур. Віддає назад. Вертонгена на Асенсіо, на лівий фланг.
Так, переводять Барелла і
Барелла. Бачимо Асенсіо, як грає зараз. У відборі зіграв захисник грецької команди, дуже впевнено.
Політано.
Кавані, П'яніч віддає на Пулішича. Пулішич
І буде подавати чи ні?
робить подачу на Кавані!
Який удар!
Це навіть і подача простріл, навіть так вийшло зараз.
І кутовий буде.
Хороша була можливість.
Так накрутив і, і подав, але не вийшло.
Якби... Але як зіграв Тобі Алдервейрелд? Він зіграв як дійсно центральний захисник.
Так, так виділяється.
Рік... Так, так, Рікардо Перейра. Подача! І зараз Брозович зіграв головою. Міролім П'яніч. І віддає на Гомеса. Гомес. І віддає на Пулішича, але ні, там вибиває Інтер.
Переведення.
Але ПАОК продовжує атакувати. Альфонсо Девіс. Як грає Дієго Годін.
Який відбір, Годін. Так. Цей надійний захист Інтера себе виправдовує.
Ну, насправді, дуже, дуже важко зараз пройти редути грецькій команді.
Так, це звання.
Хтось скаже, ну в них, у них можуть бути фланги вільні, так? Але я вам скажу, ці троє козаків в центрі захисту у Інтера, вони навіть по флангу, по флангу не дають ПАОКу зробити перспективну атаку. Ну, зараз от нам, намагаються вийти.
Так, все, так, все вичищають.
І ось
Особливо лівий центральний захисник та правий центральний захисник по флангах.
зараз Дієго Годін зіграв вже не в, не в, не в м'яч, а в ноги. Рікардо Перейра робить подачу на Політано. І він скидує на П'яніча. Ракітіч.
Ракітіч.
Продовжується атака.
Туди-сюди, так.
Гомес.
Гомес.
тридцять п'ята хвилина зустрічі. Гомес віддає на Кавані. Кавані може пробити.
І треба бути Кавані!
Але не забиває дев'ятка.
Яка ж нагода?
Дев'ятка грецького ПАОКа не реалізовує, хоча дуже була хороша можливість. Подивись на передачу Гомеса і удар з, е, з півоберта пробивав уругваєць.
Так, Гомес дуже активний на початку тайму.
Шкода, що не вийшло забити. А нагода була хороша.
Так, Алдервейрелд. І посилена Годіна. І вже тишком-нишком, а вже тридцять сьома хвилина матчу. Я, я кажу, початок вже завершується.
Ну і ще хоч...
Динамічна гра.
Динамічна гра, так. І ще хочеться сказати щодо турнірної таблиці. Зараз, ну давайте поки пройде атака Інтера зараз, ні. Але може вона продовжується.
Ні, проходить, давай, давай.
Асенсіо. Асенсіо подача на Голана, але не дотягується норвежець.
Подача.
Але атака продовжується. Брозович віддає на Санчеза. Санчес. Санчес.
І що зробить?
Санчес ні, віддає на Бареллу. Барелла може ні, віддає на Брозовича. Як і Інтер грає обережно.
Так, треба вивести Холланда на ударну позицію.
Інтер про... продовжують, продовжують атакувати міланський клуб. Передача на Лаутару Мартінеза. Як грає там Савіч.
І Брозович на підбиранні.
Брозович віддає на Артура. Артур передача. Санчес.
І Санчес.
Барелла може пробити.
Це буде удар, і він відбувається.
Пробиває, удар блокується.
Буде кутовий.
Буде кутовий. Бачите, навіть не можу сказати вам певні речі, бо продовжуються атаки у італійської команди. Брозович подача. Ні, Лаутаро Мартінес не дотягується до м'яча, і Альфонсо Девіс буде вибивати. І свисток на перерву нуль нуль в першому таймі.
Угу.
Ну що,
Ну тепер вже є народу.
тепер вже є нагода сказати, що в разі перемоги сьогодні грецької команди греки опиняться сто відсотків на другому місці по онлайн-таблиці. Ну, ще дивлячись, як зіграє свій матч Леверкузенський Байер. Ну, на рахунок першого поки що вам не скажу. Теж е, треба враховувати, там буде рівна кількість очок з П С Ж. Чи вийде, чи буде вище знаходитись грецька команда, це вже треба саме вже при Саме в тому моменті, коли вже буде зроблена турнірна таблиця після туру. Вже дивитись ці всі аспекти. Після першого тайму така статистика, бачимо тридцять вісім на шістдесят два володіння м'ячем за Інтером, два удари, два ствір у Інтера, три удари, два ствір у ПАОКа. Тут бачимо, що поки що Інтер в основному по всім показникам краще, крім ударів, теж і ПАОК намагається атакувати. Подивимося, як буде у другому таймі. Я думаю, Ростислав погодиться, що другий тайм може стати вирішальним для однієї з команд.
Так, я впевнений, що ну, це вже така класична фраза, що один гол від якоїсь команди може змінити е, гру, і команді, яка пропустить його, буде важко відігратися. Поки що команди структурно гарно грають, і що в атаці, що в захисті надійні.
Бачимо, Інтер атакує. Лаутаро Мартінес, Голланд!
І одразу ж.
Мартінес пробиває по воротах, але блокується удар.
Так, гравці ПАОКа вже багато нам заблокували.
Ой, і ПАОК виходить з оборони дуже необережно. Брозович.
Брозович.
Мартінес може знову пробити. Пробиває, як грає Оспіна.
Удар! Оспіна.
Капітан команди, нагадаю, зараз робить дуже важливий сейв. І ми дивимося цю атаку. Брозович віддав передачу, Мартінес пробив по воротах.
А, поміж ніг, до речі, поміж ніг дванадцятому номеру ПАОКа.
І я, як пробив? Як відбив Оспіна?
Так. А, Лангле, це Лангле, Лангле, Лангле.
Лангле, та. Санчес. Віддає на Брозовича. Брозович віддає на Артура.
І
Як Інтер зараз розігрує. Голан.
до вірного Холланд повертає Артур.
Артур віддає на Санчеза. Санчес! Подача!
І подача, але ні.
І відбивається зараз ПАОК.
Активно Інтер розпочали.
Кавані зараз відбирає м'яч.
Кавані зачепився, молодець.
І є можливість за контратаку зачепитися. Кавані, Гомес. Віддає на Ракітіча. Ракітіч.
Ракітіч. І
На Девіса. Альфонсо Девіс пішов в атаку. Нічого собі. Лів, лівий захисник, нагадаю, господарів вирішив піднятися.
дуже високо, так.
Ракітіч, Гомес. Можливо, це задумка зараз Матвія Настасяка. Удар по воротах.
Удар блокується і Ханданович ловить.
Ханданович на місці. Зараз відбудуться заміни. У грецького ПАОКа замість Кавані вийде на поле Аркадіуш Мілік. І також на полі ми побачимо Окслейда Чемберлейна, який вийде, вийде замість Івана Ракітіча.
Так, Мілік дочекався на свій шанс, і він має його використовувати, якщо хоче грати у стартовому складі.
Ну, знову ж таки, побачимо, чи допоможе зараз він своїй команді. І зараз Інтер бачимо в атаці, але як грає Девіс!
Холланд! Уй-уй-уй, як же впевнено проти Холланда!
І, і знову вже поперечна атака йде. Кавані віддає на Пулішича. Пулішич на фланзі.
І треба подавати, але в центр.
І віддає на Гомеса. Гомес віддає далі не точно, але буде аут.
А, задумка чудова. Так, задумка була чудова.
Так, Кавані, я думаю, йде з поля розчарованим. Не вийшло в нього сьогодні забити. Були нагоди.
Ну так. Гомес.
Гомес робить подачу, але як Годін зіграв.
Подає.
Дуже надійно.
Так, зайняв позицію, зберіг м'яч і розпочав атаку Інтера.
Лаутаро Мартінес віддає на Асенсіо. Асенсіо. І Окслейд Чемберлейн, впевнено.
І відібрав Окслейд.
Рікардо Перейра.
Окслейд.
П'яніч. Мілік. Віддає на Політано.
Як розігрують, як розігрують.
Подача і!
Подача! Ой-ой-ой! Кутовий наче.
А як же ж так така можливість була? Якщо не помиляюсь, там був Міролім П'яніч.
Кутовий, кутовий.
І Йовіч вийшов замість Голана.
Йовіч замість Холланда.
Цікава заміна.
Так.
І подача! Ні, відбивається Інтер, але атака продовжується. Окслейд Чемберлейн віддає на П'яніча.
Чемберлен.
Гомес. Віддає на Пулішича.
І Пулішич.
Обережно ПАОК грає, обережно. Рікардо Перейра може пробити по воротах. Крайній захисник. Рікардо Перейра!
І що він тут робить, але? Як він накручує?
Рікардо Перейра! І ще може пенальті.
Пенальті!
Ні, не, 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 зароб...
Ні? Чому?
не заробляє пенальті.
А чому? Атака продовжується.
Але Інтер продовжує атакувати. Ні, не, не вдається зачепитися за...
Ні, це ПАОК, а тепер Інтер. Так.
А зараз вже, вже у Ростислава просто сміх іде, і сльози, і все, все, що, знаєте, кажуть, все, що йде в емоціях, воно все йде дійсно.
Так.
Йовіч.
Але ж там пенальті, я дивуюсь.
Арбітр сьогодні наполягає на своєму, можна так сказати.
Звичайно.
І десять хвилин залишається до кінця зустрічі. нуль нуль.
Емоційні нуль нуль.
Бачимо, Політано віддає на Міліка.
І Перейра. О, проходить, проходить пас.
Мілік зараз може, можна вийти в небезпечну атаку. Рікардо Перейра на фланзі. Рікардо Перейра, але як грає Тобі Алдервейрелд.
І Алдервейрелд. Так. Тепер Інтер. Але ні, заспокоюють гру.
Інтер, Інтер не поспішає. І, їх більше нічия влаштовує, все-таки, якщо рахувати ситуацію в турнірній таблиці.
Так. Так, але Йовіч повертає на Санчеса, Санчес Артур.
Але намагаються вийти в свою атаку, бачимо, Брозовіч віддає на Мартінеза. Брозовіч може пробити, пробиває.
І купа простору, але він впав.
В падінні, але Оспіна м'яч забрав до рук.
Так, в падінні.
І залишається вже зовсім мало часу. Чи буде остання атака від греків?
Лангле.
І дають передачу на Міліка. І далі. Одну хвилину додає арбітер до сьогоднішнього матчу.
І остання атака.
Зараз неточна передача і
І, напевно, вже все.
нуль нуль в нашому поєдинку. Я думаю, що розчаровані обидва тренери.
Так, моменти були, і спірні моменти були. Є питання щодо того пенальті. Це треба передивлятися, я думаю.
Там зараз, да, в нас тут, е, можна так сказати, немає вару. Зараз, зараз треба його підключити.
Угу. Але є у вас. Ви можете по- передивитися.
Та, і тобто той момент. Знову ж таки, в моменті е, мені було п'ятдесят на п'ятдесят.
О, а ні, це інше. Ну так. Мені навіть шістдесят на сорок, але це треба передивитися, звичайно.
Бачимо моменти. Кавані теж сьогодні мав свій хороший шанс в першому таймі. Не вийшло забити. Зараз нам покажуть далі ще моменти. Вже п'ятдесят перша хвилина, Лаутаро Мартінес пробивав і
Суперсейв, так.
Оспіна зіграв надійно в цій ситуації. Далі Гомес також і ПАОК створював моменти. Тут пробив, але шкода, що удар заблокували і Ханданович м'яч до рук забрав.
Угу.
Так, далі в нас буде... Та, а, ні, бачиш, навіть, ну, там е, той момент не показали, тому що там не було удару по воротах.
Не показали так.
І, знову ж таки, ця гра не врахувала як момент, тому, знову ж таки, е, завдяки технологіям Ютубу, які вже діють дуже давно, можна це все перемотати, подивитися, кому дійсно це цікаво.
Угу.
Е, бачимо статистику. сорок чотири на п'ятдесят шість володіння м'ячем, чотири удари три ствіру ПАОКа за матч, п'ять ударів чотири ствіру Інтера. По навіть успішним передачам теж Інтер в цьому матчі був кращим. Ну і перейдемо до оціночок. Бачимо, Оспіна сім нуль сьогодні отримав. Я думаю, що заслужено.
Заслужено.
Та, теж, теж так думаю. Сьогодні мені дуже сподобався у ПАОКа Альфонсо Девіс. Він підключався до атак.
Перейра також, але чомусь п'ять і п'ять.
Перейра, да, чим навіть більше передач сьогодні віддав, і теж це хочеться відмітити. Ну і мені сьогодні сподобався, теж і я би відмітив би і Кавані, який сьогодні Е, намагався забити із своїх двох моментів гол. Е, Пулішич на фланзі сьогодні.
Гомес.
Гомес так, загос.
Гомес також.
Сьогодні сам намагався пробити, шкода, що удар його заблокували. Ви ж можете цей момент перемотати і передивитись. І до Інтера перейдемо. Кого б ти в Інтері відмітив би сьогодні?
Ну, в Інтері Алдервейрелд мені сподобався. Чомусь серед захисників йому менше всього дали, але, як на мене, він також е, багато, ну, був надій, ну, від нього віяло надійністю, як і від Годіна, так само і від Вертонгена.
Ханданович сьогодні два сейви зробив, шість з половиною навіть поставили.
Угу.
Ну, я би...
Брозович також заслужено вважаю.
Брозович та... Ну, ми сьогодні вся трійка, в принципі, центру захисту сподобалась.
Угу.
Та... Теж про це сказати.
Так.
І сьогодні сподобався більше навіть Санчес на фланзі, так він був активнішим. І сьогодні загострював Голан, теж міг свій момент забивати, і Лаутаро Мартінес. Шкода у Йовіча, було двадцять хвилин, він не зміг завдати удару, встиг віддати дві передачі і дві успішні, але все-таки за двадцять хвилин, ну, не, не дійшов до нього м'яч, щоб, щоб можна було пробити, я думаю, все-таки.
Угу.
Ну що ж, друзі, а ми будемо з вами прощатися. З вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. І до зустрічі в наступних матчах. Не переключайтеся, дивіться наш віртуальний футбол.
На все добре.